Після ривка вийшов м'яч за бокову від граючого тренера Білюкса. Розіграв за бокової Робовітер. Бондар, дев'ятий номер Білюкса. І тут же зустрічна атака від жовто-чорних. Богдан Цюпа. Пробив поворот. Єрмолов. Пас не проходить. Білюкс перехоплює. Олександр Шестерньов. Шестерньов і знову пробиватиме. Шестерньов забиває. Третя хвилина, 1-0. Повели жовто-чорні. Олександр Шестерньов, граючий тренер колективу Білюкс, відзначається цим взяттям воріт. По сигналу Робовітер розігруватиме із центрального кола. Усі трибуни. Дуже тепло, дуже гаряче зустріли трибуни. Це взяття воріт від 14-го бровці.
Ближній номера.
Фролов. Лепеха. Фролов, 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 Фролов. Гострий кут. У лаві запасних, що мінятиметься. І по сигналу Лепеха. Лепеха він пробивав по воротах. Крамаренко. Крамаренко сам рухається. Крамаренко. Крамаренко. Активно відбір не вступає Гребенюк і Крамаренко спрямовує у площину, у ближній кут. Але забирає голкіпер. Білюкс відповідає. Його удар цього разу заблокований Єрмоловим. Крамаренко на Єрмолова і трішечки, трішечки засильно. Всім епізод має право на розіграш ауто. Андрій Дубовий біля м'яча. Партнери зробили забігання. І розіграш через Шестерньова. Ще один удар. А дубль робить Олександр Шестерньов. 2-0. 11 хвилина. Білюкс подвоїв свою перевагу над Робивітер. 2-0. Як тільки перетнув перший тайм свій екватор, ФК Білюкс забиває вдруге. Вдруге забиває у ворота Олександра Кривенка. Олександр Шестерньов бере хвилина матчу триває. Єрмолов. Досить небезпечно. Нарешті виходить виставив ногу м'яча, зберіг у межах поля. Гребенюк.
Разом із партнером пресингував Лепеху щойно. Той зіграв на відбій. Підбирання було за Білюксом. Ще одна атака від жовто-чорних. Рикошет. Варченко. Перехоплює Робивітер. На чужій половині Лепеха. Лепеха б'є невлучно. І сам же поруч зі стінкою. Тож по сигналу біля м'яча Лепеха. Він під удар. Фролов! На власній половині зараз відбирає BILUX Богдан Цюпа. Богдан Цюпа покотить правіше. Там Бондар. Бондар влучає у Лепеху. Лепеха. Шестерньов залишив м'яч для Цюпи, а тут Цюпа робить забігання. Все-таки Шестерньов розіграє Дубовий. Даруйте, не Дубовий, а Дмитро через Дмитра Вовка. Вовк залишає. Дубовий знову. І на забігання Гребенюку непогано видивився. Повертав, а цю передачу перехопив. Передачу недостатньо сильно. Перехопив другий номер, а 39-й, в свою чергу, порушення правил по перерві. І датовано воно четвертою хвилиною. П'ята розпочалася, п'ята хвилина. Робивітер тим часом. Єрмолов. Єрмолов до карної зони, а тут вичікує на підтримку. І зараз під удар Лепехи. На перерві триває. Варченко, восьмий номер Білюкса. Варченко. Пройшов Варченко і пробиває по воротах Варченко. Шестерньов. Бореться партнер, і тут другий номер. Потенційно гольова атака. Він робить вітер, яка просто фланг. Назад повернув. На другого номера і той до карної зони. На Шестерньов через Цюпу. Цюпа б'є. Цюпа влучає супер. Олександр. На Кепа. Дубовий на третього. Поперечна. Ще й стійка. Небезпечно. Зароджувалася ця атака від Білюкса. Прокидає. Лепеха себе пройти не дає. 1 в 1 Андрій. Лепеха. Фролов на третього небезпечно. Крючков, голкіпер м'яч тягне, віддає ноги супернику та в порожні ворота. Чому б не спробувати? Летів м'яч у сітку. Занадто багато. Якби. Ну а Білюкс в атаці. Тим часом Вовк віддав лівіше. Шестерньов момент у Олександра. Хет-трик він робить. Сьогодні всі голи Білюкса забиває Олександр Шестерньов. Тут уже під поперечину. 17 хвилина другого тайму. Олександр Шестерньов робить хет-трик, у ворота робить вітер. І край вибиває Дмитро, там підхоплює другий номер, робить вітер на четвірку. Його спробу прострілити блокував опонент. Фролов віддав поперечну передачу на Єрмолова. Зліва є він, продовжує далі. І до рук голкіпера Шестерньова. Шестерньов. Втік від четвірки суперника, віддав на Бондара. Дмитро! Дмитро пробиває. Повз ворота.
Після відскоку м'яч у Шестерньова. Цюпа, Цюпа, Цюпа. Ну, дуже 17-й номер Білюкса. Дубовий на випередження. Андрій, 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 Дубовий. В штрафному майданчику. На чолі своїх підопічних Олександр Шестерньов. Кутовий розіграно через Дубового. Дубовий на Шестерньова низом. А на заваді голкіпер Олександр Кривенко. І ушкодження він зазнає, друзі, ще одна пауза. Помітно по обличчю.